Привіт, народ!
Серце б'є
Ми з України. Значить, така у нас нежданочка знов получилася. Поставили нового розподільника. Почав вище піднімати навіску. І тут ми доробляли, як би сказати, довантажувача. Тут два роги йде біля вала відбора. І нам вперлося туди е, розтяжка, в смислі розтяжка на ланви, і репнула різьба. А ще каталися, каталися, зараз покажу. Це що від сідла залишилось. З правої сторони ріпнуло, репнуло кріплення. Ну, може, щось по ходу покажу толкового, а може і ні, це просто так, що трактор теж не ламається, а ламається.
Включай зразу звідси. Так є, блядь. Є так робить.
Значить, по ходу стяжки я вже почав переживати. Але я до токара заїхав, каже: Юра, воно все вариться. І він зварив, все, чик-чик, вже все на місці, зараз будемо ставити. Так що не май сто карбованців, а май сто товаришів.
Ногою, молотком, ну де ж ногою?
Ще китайці получать.
Потім почистимо. Треба переставити.
Короче, осталося ми без халтури, без дополнительного догружателя. Хто б що не казав, ми його не хочемо. Я що хотів показати. От бачите, замість домкрата поліна. Що цей трактор не тільки працює, він і ламається. Ну, не знаю, чи буду, кому цікаво ремонт е, під сідушки. Слава Україна, слава нації і пиздець Російській Федерації. Дякую за перегляд, все буде Україна.
Так, приваримо так. Дальше не буде.